Є миті, коли в серці звучить просте Боже Слово. Ти можеш перемогти. У тобі є сила для цієї битви. І найбільша боротьба починається не з ворогом, а з питанням «Справді, про мене?» Так було з Гедеоном. Ангел Господній називає його мужнім воїном, а він реагує так, як реагують тисячі людей сьогодні. Хто я? Я найменший. Я слабкий. Ти помилився адресою. Йому важко поєднати Боже визначення з власним відчуттям себе. Важко повірити, що Бог бачить в ньому інструмент перемоги, коли він бачить у собі лише страх. Книга суддів малює картину народу, який раз за разом потрапляє в руки ворогів. Тиск, приниження, відчуття безсилля. І в цей час Бог піднімає не ідеальних героїв, а звичайних людей, які взагалі не вважають себе придатними. Самсона з його непостійністю, Яїл – жінку без меча й титулу воїна, яка зупиняє нечестивого царя. Бог бере найменш очікуваних і робить їх сильними у своїх руках. Тому ключ не в тому, ким ти був учора, що в тебе вийшло чи не вийшло, скільки разів ти падав. Справжня сила у тому, хто кладе руку на твоє життя. Євангелія від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш, говорить: «А всім, хто прийняв його, він дав владу бути Божими дітьми». Божа дитина – це не випадковість і не опція для кращих. Це покликання і статус, який не залежить від обставин. Гедеон не бачив у собі воїна. Ти можеш не бачити в собі сили. Але це не відміняє того, що Бог уже вклав її всередину і бачить тебе інакше, ніж ти звик. Є небезпечний стан, ти належиш Богові, але твоє життя звучить не так, як задумано. Не тому, що Бог відмовився від тебе, а тому, що ти його інструмент, який надто довго лежав у чужих руках. Ізраїль воював з мідіянітянами не лише на полі бою, у них всередині вже йшла інша війна. Вони дозволили ворогу диктувати ритм свого життя. Його страхи стали їхнім мисленням, його тиск став їхнім стандартом. Гедеон чує «Іди в силі твоїй» і не вірить. Бо роками дозволяв чужому голосу говорити йому, хто він є. Апостол Павло розкриває цей духовний принцип у посланні до римлян, шостому розділі, тринадцятому вірші. «Не віддавайте ваших членів гріху, як знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові».
Це не образ, а закон. Те, кому ти себе віддаєш, формує те, ким ти стаєш. Коли розум постійно живе на дієті страху, він втрачає здатність чути істину. Коли уста звикають говорити сумнів і нарікання, вони прокладають дорогу поразці. Коли серце відкрито для хаосу світу, у ньому не залишається місця миру. Бог не сварить Гедеона. Він повертає його в правильні руки, бо навіть найдорожчий інструмент нічого не покаже, якщо його тримає той, хто не вміє на ньому грати. Так само і з тобою. Твій розум, твоя воля, твоя уява, твої почуття – не випадковий набір. Вони створені звучати під керівництвом живого Бога. І доки гріх, страх або чужі голоси керують твоїм життям, покликання буде звучати фальшиво. Є момент у духовному житті, який проходить кожен. Ти щиро намагаєшся контролювати все, щоб не впасти, але саме цей контроль і приводить до падіння. Людина застигає між страхом і відповідальністю, між бажанням втримати ситуацію і відчуттям, що сил більше немає. І саме в такому місці Бог говорить найглибші речі не про силу, а про довіру. Гедеон вважав, що його слабкість заважає Богові. Але Бог показав інше – слабкість стала дверима, через які увійшла Божа міць. Так само і сьогодні, поки ти тримаєш усе у власних руках, ти живеш у режимі виживання. Але коли кладеш життя у Божі руки, починаєш жити в режимі проведення. Є простий, але дуже чесний приклад. Людина роками тягнула на собі сім'ю, роботу, рішення, проблеми. Вона молилась, але в душі тримала страх. Якщо я відпущу, все розвалиться. І розвалилось саме тоді, коли сил більше не залишилось. Але коли вона прийшла до Бога не як сильна, а як виснажена, Бог почав відновлювати те, що вона безуспішно намагалася втримати власною силою. Не тому, що вона стала мудрішою, а тому, що життя нарешті опинилося в правильних руках. Павло пише: «Віддавайте себе Богові як тих, що з мертвих ожили». Це не образ, це духовна реальність. Ти не належиш своїм вчорашнім звичкам, страхам, ярликам і уявленням. Ти – нове творіння, і твоє місце там, де твоє серце підтримує той, хто ніколи не втомлюється. У Божих руках розум перестає бути пасткою, уява перестає бути фабрикою катастроф, слабкість перестає бути ганьбою і стає місцем сили. Те, що було тягарем, стає інструментом. Те, що здавалося тупиком, перетворюється на шлях. Контраст простий. У своїх руках ти тримаєш шматки життя і намагаєшся зібрати їх докупи. У Божих руках навіть розбиті фрагменти складаються у свідчення.
Повернути себе Богові – це не разова емоція. Це рішення, яке приймається щодня. Я віддаю тобі цю думку, цей страх, цю битву, цей день. І з часом ти помічаєш, там, де ти завжди падав, тепер стоїш. Там, де руки опускались, тепер є сила, якої ти не можеш пояснити. Вартість інструмента визначається не тим, як він виглядає зовні, а ціною, яку за нього заплатили. І саме тут багато людей губляться. Вони оцінюють себе за шрамами, помилками, втратами, слабкостями. Вони дивляться у дзеркало і бачать звичайну людину з проблемами. Але Бог дивиться на них крізь Голгофу і бачить ціну, яка була заплачена за кожен їхній подих. Писання говорить, ми викуплені не тлінним сріблом чи золотом, а дорожнечною кров'ю Христа. Це не поетична метафора. Це юридичний акт духовного світу. Твоє життя було викуплене з царства темряви не словами, а жертвою. Зупинись і уяви масштаб цього. Син Божий залишив славу небес не тому, що ти був зручним кандидатом, а тому, що без нього ти був приречений. Він народився в тілі, відчув голод, біль, втому, зраду, самотність. Він пройшов шлях людини до самого дна її страждання, щоб мати право сказати «Я знаю твою рану, я знаю твою тьму, я беру це на себе». Коли його били, коли насміхались, коли тіло було розідране до кісток, це була ціна твого повернення. Коли його руки прибивали до дерева, це була ціна твоєї свободи. Коли він висів між небом і землею, це було місце, де Бог вирішив питання твоєї цінності назавжди. І от тепер, після всього цього, людина говорить: «Я нікому не потрібен, я нічого не вартий, мої помилки знецінюють мене». Скажи чесно, хіба це не звучить як пряма суперечність Голгофі? Як ніби Христос заплатив повну ціну, а ми намагаємося оцінити себе за копійками. Бог не купував тебе на вагу. Він не торгувався за твою душу. Він не дивився на твої провали, щоб вирішити, чи підходиш ти йому. Його рішення бути твоїм викупителем було прийняте до того, як ти зробив першу помилку, перший гріх, перший крок у неправильний бік. Тому, коли ти дозволяєш ворогу визначати свою цінність, ти погоджуєшся на оцінку, яку Бог ніколи не давав.
Ти стаєш інструментом, що лежить у темряві, хоча за нього заплачена королівська ціна. Недооцінений не тому, що зіпсований, а тому, що забув, кому належить. Пророк Ісая передає слова Бога «Я викупив тебе, ти мій». У цих двох фразах два світи. Викуплений – це про ціну, мій – це про близькість, про власність, про безповоротність Божого рішення. Поки людина не побачить себе крізь цю правду, вона буде ходити у вірі, але жити як боржник. Поки не прийме, що кров Христа визначає її вартість, вона буде оцінювати себе через досвід, рани і страхи. Поки не зрозуміє, що вона – Божий інструмент, куплений дорогою ціною, вона буде використовувати себе як дешеву копію того, ким створена бути. Але коли ця істина стає особистою, не теоретичною, а живою, тоді навіть просте «Я твій, Господи» змінює все. Бо ти раптом розумієш, Бог не платить таку ціну за те, що планує залишити в тіні. Там, де є велика ціна, є велике покликання. Ми часто думаємо, мені треба більше здібностей, більше мудрості, більше сили. Але більшість людей не страждають від браку ресурсів. Вони страждають від того, що їхнє життя не в тих руках. Той самий інструмент у різних руках звучить по-різному. Гітара не змінюється, змінюється музикант. Так само в духовному житті. Бог не чекає від тебе досконалості, Він шукає довіри. У його руках слабкі сторони перетворюються на місця сили, поранення – на канали зцілення для інших, невдачі – на історії Божої слави. Другий лист до Коринтян, дванадцятий розділ, дев'ятий вірш. «Сила моя звершується в немочі». Твої слабкості в Божих руках не мінус. Це точка опори, з якої Він підіймає тебе вище, ніж ти міг би сам. Коли ти сам тримаєш усе під контролем, думки розсипаються, серце метушиться, рішення стають хаотичними, слова ранять замість будувати. Але варто перенести інструмент у руки майстра, і те, що здано було мертвим, починає звучати. Заплутане стає ясним, втрачене – відновленим, завмерле – живим. Ти не створений, щоб усе життя тягнути сам. Ти створений бути інструментом у руках Бога, який знає кожну струну твоєї душі. Без нього ти або не дограєш, або переграєш. З ним ти звучиш так, як задумано.
Ворог добре знає, людина рухається туди, куди дивиться її уява. Не туди, куди вона хоче йти, не туди, куди молиться йти, а туди, де щодня живе її внутрішня картина. І саме тому перший удар ніколи не починається з події. Він починається з думки. Подивись на це чесно. Ти можеш прокинутись у доброму стані, але достатньо однієї тіні сумніву, одного «а раптом», одного нав'язливого уявного сценарію, і реальність починає зсуватися. Ніби нічого не сталося, але всередині вже росте напруга. Людина ще не зробила жодного реального кроку, але уява вже пробігла сотні катастрофічних варіантів. Так ворог робить наступ. Не на твоє життя, а на те, як ти бачиш своє життя. Ізраїль страждав не тому, що ворог був численним. Вони програвали ще до початку битви, бо всередині бачили себе переможеними. Гедеон ховався не лише від небезпеки. Він ховався від внутрішнього голосу, який роками шепотів: «Ти слабкий, ти не зможеш, ти ніхто». Тому Бог почав не з меча, не з армії, не зі стратегії, а з уяви Гедеона. Бо коли уява хвора, навіть істина звучить слабко, а коли уява освячена, навіть маленьке слово надії стає мечем. Люди, які накручують себе, не слабкі, вони мають неймовірно потужну уяву. Ту саму здатність, якою ворог лякає людину, Дух Святий може використати, щоб вести її у віру. Подивись, як це працює на практиці. Сценарій один – уява під владою страху. Ти уявляєш, як втрачаєш роботу, як руйнуються стосунки, як здоров'я погіршується, як Бог мовчить. Кожен кадр уяви – це цеглина, з якої ворог будує фортецю паніки. Сценарій два – уява під владою Бога. Ти уявляєш не кінець, а шлях, не руйнування, а можливість, не темряву, а Божу присутність у ній. Це не фантазія, це духовна дисципліна бачити реальність очима того, хто тримає майбутнє в своїх руках. Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш говорить: «І створив Бог людину за своїм образом». Образ – це не форма тіла. Образ – це здатність мислити, бачити, творити, уявляти. Уява – це відображення Божого характеру, коли вона у його руках, тому ворог і б'ється за неї так завзято. І тому Бог так лагідно, але наполегливо повертає людину до істини. Твоя уява повинна працювати не як проектор страху, а як вікно, через яке ти бачиш Божі наміри. Коли уява піднята до Бога, вона стає інструментом сили. Ти бачиш дорогу там, де інші бачать тупик. Ти бачиш сенс там, де інші бачать хаос. Ти бачиш перспективу там, де інші бачать кінець. Уява працює завжди.
Питання лише одне – на кого вона працює – на страх чи на Бога? Є втрати, які болять, але не руйнують людину. Гроші, робота, статус, навіть деякі стосунки. Ми оговтуємось, піднімаємось, переходимо далі. Але є втрата значно небезпечніша, коли стихає покликання. Не тому, що Бог забрав його, а тому, що наш розум перестав чути його голос. Гедеон не втратив силу, він втратив бачення себе. Поки ворог диктував його мислення, він бачив не того, ким Бог його створив, а того, ким його зробили страх і поразки. Людина, що мала вести народ, ховалась у виноградному чані, переконана, що не варта навіть розмови з Богом. І це знайомо багатьом. Ти можеш служити, молитися, працювати, любити Бога, але всередині відчувати – мої дні сили позаду, я все зіпсував, я не той, ким був колись. І тут ворог робить найпідліше. Він не атакує твої руки, він атакує твою ідентичність. Бо якщо людина перестає бачити себе у Божому світлі, вона перестає бачити і шлях, на який Бог її ставить. Послання до римлян, дванадцятий розділ, другий вірш, говорить: «Перемінюйтесь відновленням вашого розуму, щоб пізнати волю Божу». Це не просто духовна порада, це ключ. Без оновленого розуму ти не побачиш Божого задуму про своє життя, навіть якщо стоїш перед ним. Дивись, як працює духовна втрата покликання на практиці. Крок один – думка. Людина думає, я вже не той, ким був, Бог, мабуть, вибрав когось іншого. Одна фраза, але вона ріже глибше, ніж будь-яка рана. Крок два – уява. Уява підкидає картини, як інші краще служать, як твої помилки занадто великі, як ти більше негідний. Крок три – поведінка. Людина починає тихо відходити назад. Не в гріх, а в тінь. Не в бунт, а в байдужість. Не тому, що не любить Бога, а тому, що не вірить, що Бог може її використати. Але коли Бог заговорив до Гедеона, усе змінилося за кілька речень. Не тому, що Гедеон став іншим, а тому, що Бог торкнувся його розуму, а не його обставин. Ось сила оновленого мислення. Ти перестаєш бачити себе через історію поразок і починаєш бачити через Божий задум. Тягар, який здавлював роками, раптом стає місцем служіння. Хаос і сором перестають визначати напрям, бо напрямок повертає Бог. Ти не просто віриш, ти починаєш діяти, бо знаєш, хто ти у Христі. Біблія неодноразово показує це. Петро зрадив, але Ісус повернув йому покликання. Давид упав, але Бог назвав його чоловіком по серцю моєму.
Йона втік, але Бог дав йому те саме завдання вдруге. Бог не перекреслює покликання через падіння. Людина сама перекреслює його через переконання, що Бог не хоче її піднімати. Покликання не зникає, воно може завмерти, як вугілля, яке здається холодним, але варто подиху Духа Святого, і воно спалахує знову. Так було з Гедеоном. Бог не змінив його природу, він повернув йому правильне бачення. І людина, що ховалася, стала тим, хто веде. Тому питання сьогодні не в тому, чи маєш ти покликання. Питання в іншому. Чи дозволяєш ти Богові відновити твій розум так, щоб ти знову побачив себе так, як бачить тебе небо? Бо одне слово Бога може повернути те, що ворог тримав роками. І один момент откровення може запустити те, що зупинилось давно. Бог не оминає найболючішого місця. Він входить саме туди, де ти роками звик ховатися, туди, де соромно, туди, де ти вже поставив крапку, тут нічого не зміниться. Гедеон сидів у виноградному чані і ховався від ворога, людей і самого себе. Але Бог не шукає сильних ззовні. Він приходить у слабкість, щоби показати – сила не в людині, сила в ньому. Перше послання до Коринтян, перший розділ, двадцять сьомий вірш. Бог вибрав немудре світу, щоб посоромити мудре, і немічне світу вибрав Бог, щоб посоромити сильне. Коли він входить у твою слабкість, відбувається кілька речей. Сором втрачає владу. Ти перестаєш ховати свої рани від Бога. Ти розумієш, вони не руйнують його план, вони стають частиною твого свідчення. Страх втрачає голос. Брехня, яка роками обмежувала тебе, стихає. Бог називає тебе не так, як обставини, а так, як бачить у своєму серці. Слабкість стає місцем слави. Інші дивляться на те, з чого ти вийшов, і бачать не твою силу, а його дію. Перемога починається не на полі бою. Вона починається там, де Бог знаходить тебе в твоїй слабкості і говорить: «Я з тобою». Цього достатньо. Бог не лише зцілює серце. Він озброює тебе, щоб ти міг стояти там, де раніше падав. Гедеон отримав не тільки слова підтримки, він отримав завдання «Іди, я посилаю тебе». Зцілення дало йому сміливість, але виконання покликання вимагало послуху і дії. Послання до Ефесян, шостий розділ, одинадцятий вірш. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявола. Бог знає, що ворог нікуди не зник. Але Він дав усе, щоби ворог більше не керував твоїм життям.
Істина, як пояс, тримає життя зібраним. Праведність, як броня, охороняє серце від звинувачень. Мир, як взуття, дає можливість іти по хаосу без паніки. Віра, як щит, гасить вогняні стріли, спрямовані в твою уяву. Спасіння, як шолом, захищає розум від внутрішніх атак. Слово Боже, як меч, не просто текст, а зброя проти темряви. Євангелія від Івана, восьмий розділ, тридцять шостий вірш. Отже, коли Син визволить вас, то будете справді вільні. Свобода – це не відсутність загроз. Це стан, у якому навіть коли загрожує, ти не повертаєшся в рабство страху. Колись ти ховався. Тепер у тебе є зброя, і ти створений не лише оборонятися, а наступати на брехню правдою, на страх вірою, на хаос Божим миром. Є момент, коли все почуте має стати рішенням. Не просто «мені сподобалась проповідь», а «я повертаю себе в Божі руки по-справжньому». Послання до Ефесян, другий розділ, десятий вірш. Ми – Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Твоє життя має зміст. Ти не помилка і не випадковий гість на цій землі. Ти створений, викуплений і покликаний. Можливо, ти втомився. Можливо, роками жив у тіні. Можливо, віриш, що для інших ще є шанс, а ти вже списаний. Але Бог говорить: ти мій. Я не помилився в тобі. Пора вийти з укриття. Пора жити не під тиском страху, а в силі мого духа. Це момент повернення, розуму, миру, покликання, серця. Молитва. Господи, я приношу Тобі все, що було поранене, зламане і викрадене. Я віддаю Тобі свій розум, свою уяву, свої рішення і свій страх. Освяти мене, онови мене. Навчи мене жити так, як Ти задумав. Поверни мені те, що ворог тримав роками, наповни мене Твоїм духом. Зроби мене інструментом у Твоїх руках. Я довіряю Тобі сьогодні і назавжди. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо це слово стало для тебе підтримкою, залиш лайк і підпишись, щоб інші також могли почути істину, яка піднімає. І напиши в коментарях одну фразу «Я вибираю Божу силу». Хтось прочитає це, і Бог через твоє свідчення торкнеться його серця.